Зачем ты ему предложила? Ну зачем?
Так, шановні депутати, представники громадськості, засобів масової інформації. Тільки що було проведено таку розширене засідання погоджувальної комісії. Депутати, які здали пульти і відмовились від участі голосування, продовжувати роботу сесії відмовились. Таким чином, робота пленарного засідання нашого сьогоднішнього неможлива, питання розглянуті не будуть. І я повідомляю про завершення першого пленарного засідання 23-ї сесії Охтирської міської ради.